Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс трьох до нуля градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс трьох до плюс одного градуса, а вночі до плюс трьох градусів. Весь день у Житомирі буде хмарним. Дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день пройдуть без опадів, а ввечері розпочнеться дрібний сніг. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двох до мінус двох градусів та від нуля до плюс одного вночі. У Чернігові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без дощу та снігу. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс одного до мінус двох градусів та від нуля до плюс одного вночі. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. На сході, у Харківській області очікується температура від плюс трьох до плюс одного градуса вдень та вночі від плюс трьох до плюс шести. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ зі снігом, який до вечора повинен закінчитися. На Донеччині денна температура буде від плюс дев'яти до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти градусів. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день. Ранок і день пройдуть без опадів, ввечері можливий сильний дощ. У Луганській області температура вдень буде від плюс шести до плюс трьох градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. У Луганську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. В Одесі небо буде ясним до самого завершення дня, опади не очікуються. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Небо ясне у Миколаєві вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються.
У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс тринадцяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Небо у Херсоні буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс шести градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі. А зранку й до самого вечора у Запоріжжі буде зберігатися похмура погода. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Криму температура вдень буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів, а вночі до плюс семи градусів. День буде хмарним, з самого ранку у Сімферополі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс одного до нуля градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується дощ, ближче до вечора йому на зміну прийде сильний дощ зі снігом. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс трьох градусів та вночі від плюс трьох до плюс п'яти. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі очікується дрібний дощ. Вранці – сильний дощ зі снігом, який у другій половині дня зміниться дрібним дощем. Опади припиняться тільки ближче до вечора. У Тернопільській області очікується температура від плюс двох до нуля градусів вдень та від плюс одного до плюс двох вночі. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме дощ зі снігом. Вдень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу. На Буковині очікується температура від плюс чотирьох до плюс двох градусів вдень та від плюс чотирьох до плюс дев'яти вночі. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс десяти градусів та вночі від плюс семи до плюс восьми. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме до самого вечора. У Рівненській області температура вдень буде від плюс одного до нуля градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дрібний дощ зі снігом до ранку зміниться на дрібний сніг. Вдень на деякий час він припиниться, а ввечері розпочнеться знову, проте вже з більшою силою. У Волинській області очікується температура від плюс трьох до плюс одного градуса вдень та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері очікується сніг.
У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс трьох до плюс одного градуса та від плюс одного до плюс чотирьох вночі. У Хмельницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дощ зі снігом, вдень дрібний дощ, який до вечора піде ще сильніше. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс двох градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без дощу та снігу. У Полтавській області очікується температура від плюс трьох до плюс одного градуса вдень, а вночі від плюс трьох до плюс п'яти. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень піде дрібний дощ зі снігом, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Черкащині очікується температура від плюс чотирьох до плюс двох градусів вдень та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс чотирьох градусів та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. Весь день у Дніпрі буде хмарним. До обіду опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який ітиме до самого вечора. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс двох градусів та від плюс трьох до плюс шести вночі. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. У першій половині дня очікується дощ, який після обіду почне стихати, а ввечері йому на зміну прийде дощ зі снігом. Народний прогноз погоди. У минулі часи передбачати погоду нашим пращурам допомагали миші. Якщо сьогодні вони вилазять з-під снігу, слід чекати відлиги. У давнину цього дня побоювалися заметілі, оскільки вона вказувала на поганий урожай майбутнього року. Заметіль на хати будуть погані харчі. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Бажаємо вам гарного та спокійного дня. Нехай кожна краплина дощу нагадує вам про красу природи та важливість моментів спокою у нашому житті. До зустрічі в наступних відео. Будьте здорові та щасливі, незважаючи на погоду за вікном.